Я вам сказав, що таке поп-музика.
No composer that I have ever made a film about or known or have been involved in any way whatsoever, without exception,
Жоден композитор, без винятку, про якого я писав,
they all mean something by every note they put on the page.
жоден композитор, про якого я створював свій фільм, ніколи не використовував жодної ноти без особливого такого соціального значення.
And Wagner wanted a unified one Germany.
Вагнер прагнув створити об'єднану єдину Німеччину.
One Germany. Because he believed in the German race.
Тому що він вірив у німецьку расу.
He also believed in the purity of the blood of the Aryan race.
І він так само вірив в чистоту крові, як це називається? Арійської, чистоту арійської крові.
So therefore, the Jews could not be part of that race.
Отже, іудеї не могли бути частиною тої раси.
So Wagner wrote operas which tell you this.
І Вагнер саме про це і намагався розповісти в своїх операх.
And if you don't think that, then you are living in cloud cuckoo land.
Yes. Якщо ви цього не знаєте, якщо ви цього не бачите, то ви живете в якійсь країні мрій.
I mean, it's no accident that Wagner was Hitler's favorite composer.
І не випадково Вагнер був улюбленим композитором Гітлера.
Now, Wagner is not responsible for Hitler,
Звичайно, Вагнер не несе відповідальності за вчинки Гітлера.
but that relationship is not an accident.
Але ці стосунки між ними є зовсім не випадково.